Так, всім ще раз привітики. Продовжую записувати трохи відео. Божечки, тут ще не пообрізала. Бачите, скільки цієї рози. Ну, її треба багацько обрізати, бо бачите, які ветки великі стали. Я вже була, таку стрижку добру робила, а це ж новенькі повиростали. Ось, це теж роза плітушка. Вона росте висока-висока, її якщо б гарно, ну, направить кудись, то було б класно. А так, виходить, поки нема куди її направити. Ну, придумаємо щось, може, і зробимо якесь їй таке щось гарненьке, щоб вона радувала нас. Так, що в нас? У нас красота. Краса довкола, там я стираю, там щось, воно Даша кинула, собаки залізли, вже попачкали. Коротше, десь щось потроху убираємо. Мама іноді приїжджає, допомагає. Ну, вчора вона теж приїжджала, ну вона так приїхала земельки взяти, бо їй теж там квітки пересадити треба. Курочки в порядку у нас. Да, дівчаточка. О, до речі, про курочок. Хтось написав мені, звідки ви... Воно, бачите, що робить, <laughs> в пилюці купається. Звідки ви взяли, що типу, у ваших курочок грип курячий? Та не в моїх курочок курячий грип. Курячий грип ходить, це у нас в групі, група є така, яка, ну, понятно, да, та, що у нас по району. Ветеринар написав, що <clears throat> курячий грип ходить по довколишніх селах. І тому треба, ну, щось робити з курями, типа ніякі антибіотики, нічого не допомагає. Типа від нього, ой, що там? Від нього нема, як? Боже, що це там? Де щось грюкає? Від нього, типа, нема лікарств. Ось. Тому, ну, коротше, багато курей в якомусь хазяйстві подохло. І тому, типа, щось робіть зі своїми курочками. Якщо там що, ріжте, там тудим-сюдим. А я ж кажу, я не можу. Я цього не можу зробити. Ну ви що? Вони ж тільки почали нестися, тільки стали такими бравими, класними, блін. Ну, ось. І я зараз їх візьму і цей. Ні, я кажу, не буде такого. Ось, тому це відповіла вам на питання, що це не в моїх курочок. Поки, тьфу, слава Богу, мої курочки захищені. Ми там місце їм уже підготували, якщо що, то переведемо. Ось, хтось питав за виноград. Ось виноград. Це те, що садили цього року, бачите? Ось одненький, це кишмиш. Ось, а це ось той виноград, три кущика, ті, що Коля саджав. Ну, він все, в принципі, саджав, я там йому трохи допомагала. Це той, що винний сорт. Ось, бачите, який він? Винний сорт. Ось одненький, другий, третій. Всі на місці, всі, хто питав, всі прийнялись, всі, слава Богу. Ще їх треба підгодувати на осінь, і буде нам пісня і щастя. Так, тут а що в мене? Тут в мене Цибулька вже полізла оця. Надо пообрізати. Тут навіть чесночок поліз. Ви бачите? Надо пообрізати оцю цибульку і поробити заготовочки. У мене вже укропчик піднявся. Цибулька, плюс перчик оцей, що залишився тут, а у мене є тут, а перчик ще там, а перчик. Ну, от, можна навіть ось чесничкові, якщо вони молоденькі такі. І все наріжу, і буде мені на супчики. Буде класна, класна така заправочка. Петрушка ж є, все є. Коротше, таке. Ось. У мене навіть квіти воно наново пішли. Але вже пізно все, вже не буде таких квітів. Бо зараз похолодає і все. Так, ще у мене, вон, бачите, базилік повним ходом є. Тут вже огурці пообдирали. Хоча, я ж кажу, що там деякі позалишали, воно кабанчик висить, бачите? Пім-пім-пім. Ось. Все, тут вже, в принципі, більш-менш чистенько. Оце все вже, бачите? Вже томатики залишились ті, які мама тут спасає, каже, не трожь, не чіпай. Це мої томатики. Я буду їх спасати. Ну, в общем, бачите, ці томатики лежать, вона деякі кущі позривала і позалишала, томати прям лежать на землі, і вони так і дозрівають потроху. Сонця зараз такого нема, щоб, знаєте, щоб аж пекуче було. Тому вони лежать, дозрівають. В принципі, вже ця частина городу, вона чистенька, залишилась тільки убрати перчик, все. Ось, ну і тут деякі помідорки. Так, з цієї сторони, ви бачите, да, що в мене? У мене тут морковочка, <laughs> тільки пішла в рост. О, у мене чорнобривці, ви бачите? Пішли чорнобривчики рости. Ой, ти, бозі мой. Ось, окропчик. Ось все нарешті попер. Ось він добрий. Ой, ось все чорнобривці. Боже, скільки тут чорнобривців. Це базилік фіолетовий. Морковку я так, якщо чесно, моркву. Так її не прорвала. Ви подивіться, як вона щільно у мене росте. Ну, я ж кажу, що це було в мене так не для того, щоб вона, как би, для урожая, а для того, щоб себе, знаєте, заспокоїти, що та що ж таке, такого бути не може, щоб в мене не вийшла морковка. Ну, бачите, є морквинки. Різні причому. Ось, то цей росте. Все добре, все росте. Да. Навіть воно насіння пішло одненько. Вона, коли дуже щільно росте, частенько йде в насіння. Кропчик. Ось який він гарний. Ось його тут багато-багато. Цього кропчику. Так, ось, зараз я пройду, вам покажу. Бачите? Ось, все, можна вже зрізати його. Він такий класний осінній, це ароматний. Бо мама тут каже, я зараз, блін, этот. Тут все пересипаю. Кажу, не траж, там в мене укропчик. Кажу, як це ти за помідори зі мною споришся? Я кажу, давай їх зріжемо і викинемо. Ні. Так я і це за кропчик. Ось, я дуже люблю укроп.
Укропчик, петрушка, все є. Ось, бачите, повиростало. І багато квітів повиростало. Це ж ці ноготки, кагатки, блін, чи як <laughs> заново пішли. А воно васильки. Ой, поперли. Це ж така тепла погода, бачите, що воно заново воно все росте. Капустка, ви бачили. Ще неділю назад вона стояла ніяка. Ну, десь є. Ніяка. Ось. Ось вона. І хоча я не можу зрозуміти, це взагалі не отака капустка, це якась друга. Що це таке? Це, мабуть, щось у мене насіннячко, яке попало, якийсь другий сорт капустки. Бо ось раз, два, да? Дві штучки, оце такого щось непонятно, незрозумілого. Якась вона тут квітне, щось тут не це. А ось моя капустка, ту, що я її саджала. Як я і казала, що вона тільки почне зараз потроху рости. Хоча вона припізнюється, якщо чесно. Повинна була бути вже зараз трохи більше. Ну, я її пізненько посадила. Ось трохи. А тут, як ви бачите, наростає і наростає. Куди воно збирається наростати, я не знаю. Ось вже осінь, ну, мабуть, растюшки не дуже розуміють, що вже все. Ну, ці можна кущики вже повидирати, ті, що вже відходять, воно ж видно. Ось. А ці ось, бачите, пішли в ріст. Квітнуть, ростуть, бо дуже жарко. Я ось зараз хожу просто в легенькому сарафанчику. І мені прямо жарко. Так, оця частина понятна, да? Я її не трогаю, бо я тут і курочкам рву це, періодично виходжу, цю травичку зірвала-зірвала, вони її дуже люблять. Вона раз і заново наросла, бо тут же ж поливаю потроху. Зірвала-зірвала і заново наросла. Ось, не знаю, буде толк, не буде. Ну, я думаю, що воно наросте, встигне. Хоча щось його вже жере. Хоча його щось жере. Ну, де буквально там, якщо навіть і виросте там раз, два цих кущиків, пойдуть зараз в рост, то мені цього достатньо буде. На заморозку буде достатньо, бо я таку капусту, ну, так собі, її дуже любить Коля. Ось, для Колі хватить з головою, я йому там то в омлети додаю таку капустку, то ще щось таке роблю. Ось, то я дуже сподіваюся, що вона зараз моментом пойде в рост, і для неї, допустим, якщо буде навіть 16 градусів, ну, прохолодно, то їй це не страшно, вона любить таку погоду. Ось, вона буде ще рости. Так, ну тут томатики, бачите, тут ще залишились у мене бурячки мої, ось о, бурячки. Ось трошечки. Ну, тут томатики теж ростуть. Тут томатики, і там томатики воно. Вони ще, ой-ой-ой, ростуть. Їм тут подобається, їм нравиться. Всім все нравиться, коли я ж кажу, що тепла погода. Тут полуничку, яку треба було, я, ну, дуже хотіла в цьому році оце все зняти.
Перекопати, обновити земельку і зробити наново. Але до сюди руки у мене не дійшли, щоб ви розуміли. Ну, так вийшло, так вийшло. Що ж я можу зробити? Так вийшло. Ось так. Бо тут уже все. І земля вона вже бідненька, бачите, і вже, ну, нема толку з цієї полуниці. Вона вже себе тут на цій грядці отжила. Вся переползла сюди. Це ж вона так усики пускала і розросталася. Так. Ой, зараз, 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 дівчатка. Пройдемо з вами ще далі. Так. А ось тут, бачите, полуничка, вона погано прийнялась, але прийнялась. Ось оце та, що на осінь ще дає свій урожай. Урожай фіговий, бо її б треба було тут і добре поливати, і добре удобряти. Я цим уже не стала займатися, бо у мене вже не було часу. І начебто вже і полуницю всю закрила, і все остальне. Ось, бачите, навіть на кущики вона засохла. Є. Якщо б їй було багатенько, якщо б вона була от щільненько росла, то було б класно, була б полуничка ще зараз. Але Олька така хазяйка, бачите, що воно якось треба прийти сюди і удобрити її. Перед зимою треба удобрити, бо і цю потеряю. Так, далі. Далі. Що у нас далі? А далі у нас все. В принципі, тут вже малина чиста. Яблучка треба піти зібрати. Ось. Довкола гарно, як кажуть. Довкола дуже-дуже гарно. Ось. Квіти квітнуть. Воно наново, бачите, пішли квіти квітнуть. Оце, звісно, ні, це вже все. А ось ці, як ви бачите, да. А, це Даша. Прийшла і вибрала мені тут землю. Хоч би ту яму закопала, чи що. Ох, і Даша. Це вона засипала, ой, біля нашої, біля септика, ото, що провалилося, вона засипала цей. Я так вважаю, що у мене ще й картошка там на той рік виросте. Оце він, часник ось, бачите. Це на той рік у мене на септикі часник буде рости. Бо тут якраз часничок ріс, картопля росла. І оце воно отсюда понабирало землі. Тому на септику у мене, мабуть, в наступному році будуть сюрпризи. Так, в принципі, все. Бачите, вже осінь, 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 осінь. Ось. Все чистенько, все більш-менш добре у нас. Яблучка воно гарнюні висять, якраз такі яблучка дуже-дуже подобаються Колі. Він їх обожнює, це типу грушовки, оці яблучка. От, він дуже їх любить. Якраз приїде та поїсть. Фу, я вже дочекатися, дівчатка, не можу, чесно кажучи. А це, не дивіться, це Ну, правда, Даша тут сюди висипала оці. Ці треба убрати отсюди, це не годиться оце. Ось. А все інше остальне оце. Там шелуха від луку, ну, цибульки. Тут куряче, то, що у курок убирала. Ось, оце, правда, уберу. Ось. А це труха така від цього. Від, ну, дерева, да, ми там де доски робили, то я хочу, бачите, яка земля потріскана, така ета, трішки пролить хочу і трішки підкопати міжряддя. Міжряддя підкапую і оце перемішую і про міжряддю прокидаю. Бо тут, вважайте, і курячий помет, і цибулеві ці штучки, це дуже-дуже йому, ну, класно малині. Ну і щепа оця така. Правда, переберу її, ну і цю щепу теж. По міжряддю порозкидаю, щоб воно трошки рихліше земля була. А, і ще один секрет. Хочете? Щоб була класна рихла земля і щоб вона була напітана вітамінна, добавте в таку якусь кучку, чим ви будете удобряти, піддріблений, ну, такими кусочками лавровий лист. І подивитесь, яка буде класна, пушиста земля і удобренна. Це дуже-дуже класне удобрення для землі. І ще можна додати крохмалу. Дуже класно вийде. Крохмаль дуже розпушує землю. Звичайний крохмал. Так, все, дівчатка, буду йти додому. А ось. І що? Почитаю ваші коменти, бо мені пару днів не було зовсім часу почитати коменти. О, то може якісь є питаннячка, то відповім вам на всі ці ваші питаннячка. Ось. Ну, це вже трошечки пізніше, після того, як прочитаю. А, ще ось, бачите? Ось ще. Ось такі райські яблучка у нас. Ось такі маленькі райські яблучка, наче вишенки. Це райська яблунька Ольга називається. Таке в неї ім'я Ольга. Ось така красуня. Вона виросте, вона буде класна. Вона дуже гарно квітне, вона таким рожевим класним квітне. І це буде, якщо виросте така величка, то буде класно. З віконця буде дуже-дуже класно дивитися. Так, а ось тут в мене перчик пішов. Ви бачите? Це той, що залишився, бо тут розсада була. Так розсадою він не залишився, але він взагалі такий був. А це сам по собі почав рости, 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 і ось вже, пожалуйста, виріс. Ось, там у мене теж квіточки, бачите? Ну, в цьому році не дуже, щоб прямо дуже. У ті квіти треба було підкапувати і поливати, а я щось трохи не цей. Оце трохи другий разновид. Бачите? Ось оці і ось он ті. Ті бо більш сині, а ці більш такі з рожевим відтінком. То це класно. Бачите, я розвожу різні сорта.
Так, ось тут треба ще пролити. Бо бачите, тут пролила, а тут ні. І це ще буде якийсь тільки-тільки буде розпускатися. Божечка, треба сюди поставити полівалку, бо бачите, попооткапувала земельку, щоб менше рихла була. А пролить не пролила, тільки до туди пролила. Зараз притягну шлангу та поставлю халіє. В общем, все хоче, звісно, питки. І тут трохи помідорів є. Тут уже дрова отсюда поприбирали, поперепиляли частково, бачите, вже там ті, що можна було. І все вже треба убрати отсюда і докосити ось тут. А, і ще виноград у нас там один росте. Бачите. Ой, коротше, тут ще треба оцей куточок доприбирати, бо, я ж кажу, тут було багато-багато дровинячок, які були на розпілку. То Стас приїжджав, нам допомагав, розпілював. От, дровишки. А це позалишались такі, що може десь може пригодяться, а може десь він щось не встиг. Ну, коротше, треба подивитися, що з цього нам треба, що не треба. І допіляти їх, коротше. І вже там прибратися, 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 підготувати вже оцю мою штучку. В наступному році я теж буду оцю, бачите, тут же залишилися всі ці штуки. Вон, всі. І в наступному році я теж буду тут робити собі розсадничок. Тобто тут так само буде в мене розсада помидорів, розсада перчиків, ось. Може, якісь розсада квітів якісь. Ось. Накрита ось ж целофан, все буде класно. Але ж треба буде все повидирати отсюда і сюди удобрити землю. Бо вже ж в тому році воно росло, ну в цьому, вірні, році росло, то нужно буде трохи удобрити землю. Такі ось діла у нас. Так, все. Дівчатка, тут ми ще в садку не погрябались. Треба було погрябатися, позбирати оце все, але ми і не встигли. Тільки встигли качелю отсюди перенести. Ось це треба ще придумати, що з цими бочками робити, куди їх перенести. А Йошик сидить, воно, походу, замітив десь якусь чи мишку, чи що. Що ти там ловиш, а? Ти? Жук-Ванюк, хто просив? Вадімка просив кота показувати частіше, да? Вадімка, ось тобі кот. Кот тобі. Привіт тобі, Вадімка, і вообще привіт-привіт, дівчатка, всім-всім-всім. Я бачила, багато мені писали в цьому WhatsApp, але вже пізно. Я зайшла в WhatsApp, побачила, але вже дуже-дуже пізно. Вже відповідати якось теж було. Що там? Ти когось там знайшов? Чи ні? Чи що? Чи там щось шкрябається, да? Якась там мишка шкрябається, скажи. А я не можу її достати. Боня на своєму посту, як ви бачите. І курка виглядає. Кока-кошечка. Кока-кошечка. Кастрюлю курячу надо. Що там? О, щось є.
Щось є. Що там? Мишка якась маленька, чи що? Може, якась маленька мишка. Так, все. А, мені писали, що не корміть цим сирим кабачком курей, бо буде, типа, погано. Я знаю. Я їм, якщо й даю, то трохи потрохи зовсім. А так ми його то проварюємо, то ще щось таке. От. І вже такий осінній-осінній кабачок, він вже не такий опасний для курок, як той молоденький кабачок. Осінній він уже такий, там в основному насіння такі добрі, вони його дуже люблять. Ось. Вони його виклюють, я буває так розрізаю, один кабачок на день кидаю, їм достатньо, щоб не було проблем у них. Поки, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, не хворіють, і це дуже-дуже добре. Ось. Все, дівчатка. Погода сьогодні класна, ще трохи треба попрацювати, а завтра вже, мабуть, буде погано. Блін, я ж її тільки постирала. Що таке? Що таке? Навірно, прищепки не прищепила і все. Надо сьогодні ще встигнути все поперестирувати, то, що планувала перестирати, бо на завтра вже можуть бути дощики. Ось, і гладіолуси. Гладіолуси — це прям в пріоритеті. Їх треба викопати, бо, не дай Боже, буде дощик, то потім зовсім буде недобре. Так що так. Все, забалакала вас, налялякала вам, все, що тільки можна, да? Ось, всім гарного настрою, всім класної неділі, ну, наступної неділі, да? Хай у всіх буде в хаті добро, тепло, уют. Я не знаю, що ще сказати. Найголовне, мабуть, щоб був мир. Мир на землі, щоб нарешті залишили нашу країну в спокою ці придурки. Ось. Це саме-саме головне. Щоб люди могли вже нормально жити, строїти своє життя, щоб вже наші чоловіки повернулись додому. Це, мабуть, для кожної жінки саме головне, щоб був мир. Щоб дітки наші були спокійні, щасливі. Ось. Та й кому не хочеться миру, правильно? Всім хочеться. Всім хочеться якось розвиватися, якось строїтися, якось щось планувати на завтра. А тут з таким часом ще і не розплануєш на завтра, бо непонятно, що буде завтра. Так що так. Тому всім бажаю, по-перше, миру і здоров'я. <laughs> Здоров'я, знаєте, не тільки фізичного, а, мабуть, і морального, і ментального, і всякого здоров'я, бо в наш час дуже важко з цим всім жити. Хай у вас ця вся неділя буде сама-сама класна. Так що так, бажаю вам всього самого-самого класненького. Всім пока-пока.